На свій професійний форум до Калуша з'їхалося близько 70 ортопедів-травматологів з усіх районів Прикарпаття та з обласного центру. Слід зазначити, що Асоціація травматологів Івано-Франківщини є однією з найчисельніших в Україні, оскільки до неї входять більше 80% фахівців цієї галузі медицини. Подібні виїзні засідання проходять щорічно. Їх метою є обмін набутим досвідом, ознайомлення з умовами та матеріально-технічною базою травматологічних відділів лікарень та клінік, обговорення новітніх досягнень у розвитку травматології та ортопедії. Розпочалося цьогорічне засідання традиційно з обходу лікарняних палат, клінічного розбору та демонстрації стаціонарних хворих. Усі пацієнти відділення травматології мали можливість поспілкуватися із доктором медичних наук Миколою Клепачем, який проводив обхід, і почути його думку щодо конкретного випадку травмування. Голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Асоціації ортопедів-травматологів професор Микола Клепач та головний травматолог області Любомир Юрійчук високо оцінили фаховість своїх калуських колег і були щиро здивовані тим, що у Калуші існує гарантована Конституцією безкоштовна медицина.
Калуська травматологія і калуські спеціалісти – це вони є одні із кращих в області. Вони працюють на рівні більшості великих районів, які є в нас. Так, останній рік, звичайно, вони мають чудове матеріальне забезпечення, вони дечому навіть мають краще забезпечення, ніж обласна лікарня. І я думаю, що це буде стимулювати їх професійний ріст. Тобто вони не будуть на рівні кращих, а будуть, може, все-таки краще. Забезпечення – це ще не все. Матеріальне забезпечення, власне, зобов'язує серйозно працювати, вчитися, набувати досвіду. І якщо є забезпечення, то і питати будуть значно більше, ніж питали, коли того забезпечення не було.
А чому саме сьогодні ми тут? Тому що у нас є організована планова робота. Ми виїзні засідання наші робимо планово із одною тільки метою, щоб зустрітися із докторами місцевими, нашими спеціалістами і подивитися, що вони роблять, на якому рівні ця служба є, як їм допомагає адміністрація. Ми трошечки просимо адміністрацію допомогти, ми трошки вмішуємося у той лікувальний процес, щось їм підказуємо, тобто іде навчання. Що стосується безплатної медицини, то я щойно сьогодні це почув, що одна із небагатьох лікарень, тобто центральних районних лікарень, калуська медицина є безплатною. Я підтверджу ще раз, щойно почув, що МРТ, Комп'ютерна томографія, напевно, і оперативні втручання, і, напевно, і медикаменти є безплатні. Але це, напевно, є якийсь ресурс. А ресурси, напевно, заводів там чи якихось інших, значить, цих ресурсів. Чи це адміністрація забезпечує, це мені невідомо. Але то, що є безплатна медицина, і я би так казав, що треба наслідувати цю справу.
Далі учасники засідання прийшли до актової зали, де зустрілися з міським головою Ігорем Насаликом, який коротко ознайомив їх з роботою медичних закладів Калуша, досягненнями у розвитку безкоштовної медицини та якісним оновленням матеріально-технічної бази.
Повинен вам сказати, що Калуш і Калуський район було розділено практично більше 10 років, та десь більше 15 років це була розділена медицина, Калуш по собі, район по собі. І тільки завдяки тому, що ми провели вибори і в районній раді міській мали більшість, це дало можливість нам зробити єдину медицину. Без юридичних осіб, формувати на базі головного лікаря всю медицину. І, в принципі, це дало якийсь крок вперед в структурній такій перебудові. Звичайно, якби крок до безкоштовної медицини, він не був простим, ми йшли поетапно. Спочатку ми забезпечили ще в минулих роках, у 2009-2008, ми ЦРЛ забрали саме в цьому році. Ми забезпечили всі операційні процедури і розхідні матеріали вже тоді з місцевого бюджету. Ми вже визначили категорії людей, які вже безкоштовно повністю забезпечувалися. Але самий значний крок ми зробили з 1 січня. Бо не тільки то, що в 2011 році, в 2010 році нам вдалося закупити обладнання для центральної районної лікарні більше ніж на 92 мільйони. І одних з таких визначальних приладів – це прилади діагностики і МРТ. Я вам повинен сказати, що такого МРТ немає практично в Україні, бо це 32-канальний з великими розрізами. Але як в кожній місті, так і у нас є проблеми з поставкою електроенергії, які тягнуть дуже багато за собою проблем, яких ми там вирішуємо, обов'язково впустимо. От зараз вже прибув і ми до кінця монтуємо, бо треба було витримати надто багато технічних умов. Ми ставимо 128-зрізний томограф. Такий томограф є тільки в Феофані, більше такого томографа в Україні немає. Якщо ви сьогодні ортопеди-травматологи у нас зібрані, я також з сім'ї ортопедів-травматологів, батько довгий час працював і засновував травматологію в Рогатинському районі. Перший, хто відкрив там перші 6 ліжок по травматології, тільки далі фінансувати. Тому я виріс в цих умовах і жив в палатах, бо не було коли дітей залишати. Але найбільше, звичайно, Не тільки задача була, бо навіть цього року нам виділено на 45 мільйонів медичного обладнання, ми хочемо до кінця завершити процеси замкнутих циклів у всіх загальних відділах. Але найбільший крок, напевно, стався, і ми прийшли до того, що забезпечили повністю медикаментозною базою всіх хворих, без виключення.
Завідувач відділенням травматології Калуської ЦРЛ Олег Репета проаналізував для своїх колег роботу ортопедо-травматологічної служби Калущини за підсумками минулого року. Заслухали учасники форуму і доповідь асистента кафедри травматології і ортопедії Івано-Франківського національного медичного університету Юрія Воловіни про комплексне лікування хворих похилого віку з переломами проксимального відділу стегнової кістки на ґрунті остеопорозу. А на завершення засідання усі мали змогу познайомитися з продукцією київської фірми «Тева», яка презентувала свої нові препарати та ортопедичні засоби.